двадцять п'ятий рік обіцяє стати одним із найяскравіших для ігрової індустрії.
На нас чекає безліч вражаючих проєктів, які перенесуть гравців у фантастичні світи, дозволять пережити незабутні пригоди та відчути адреналін на максимум.
У цьому відео ми розповімо вам про топ п'ятнадцять найочікуваніших ігор двадцять п'ятого року, які вже встигли викликати величезний інтерес серед геймерів та критиків. Отже, поїхали!
Поїхали! Dune Awakening. Ця гра переносить нас у всесвіт легендарної Дюни, адаптованої до формату масивної багатокористувацької онлайн-гри. Dune Awakening обіцяє захопливий відкритий світ, де гравці будуть боротися за ресурси, вплив і виживання на пустельній планеті Арракіс. Можливість створити власну імперію або піти шляхом найманця роблять цей проєкт одним із найцікавіших.
джі ті ей шість. Після багатьох років очікувань і маси чуток, Rockstar нарешті офіційно анонсували джі ті ей шість. Це буде найбільша гра серії з відкритим світом, який перевершить всі попередні частини. Чутки кажуть, що дія відбуватиметься в кількох містах, включаючи легендарний Vice City. Фанати сподіваються на глибокий сюжет, відточені механіки й традиційну для Rockstar увагу до деталей. Ця гра обіцяє стати одним із головних релізів не лише двадцять п'ятого року, але й десятиліття.
Kingdom Come Deliverance два. Після успіху першої частини Kingdom Come Deliverance два обіцяє ще більше реалістичних середньовічних пригод. Гравці знову зануряться в історичну атмосферу, де кожна дія матиме значення. З новими механіками виживання і розширеною системою квестів ця гра обіцяє підкорити серця любителів ар пі джі.
Assassin's Creed Shadows. У новій частині Assassin's Creed, яка отримала підзаголовок Shadows, ми знову повернемося до таємничого братства асасинів. Події гри розгортатимуться у феодальній Японії, де два головні герої, Наое та Ясуке, будуть боротися за відновлення справедливості. Ubisoft обіцяє поліпшену бойову систему та ще більше можливостей для стелс-проходження.
Terminator Survivors. У світі, де люди ведуть безнадійну боротьбу з машинами, гра Terminator Survivors дозволить відчути себе в ролі одного з тих, хто бореться за виживання проти армії кіборгів. Гравці зможуть побачити, як виглядатиме постапокаліптичний світ, де кожен крок може стати останнім.
Metal Gear Solid Snake Eater.
Це ремейк класичної гри Metal Gear Solid три Snake Eater, яка вважається однією з найкращих частин серії. Оновлена графіка, покращена механіка та відданість оригінальному сюжету роблять цю гру дуже очікуваною. Фанати готові зануритися в шпигунські пригоди знову.
Hell is Us. Ця нова гра відноситься до жанру пригодницьких бойовиків із похмурим таємничим світом. Hell is Us пропонує надзвичайну суміш екшену та дослідження з глибокою історією, де гравець стикається з надприродними силами, намагаючись розкрити давню таємницю.
Vampire: The Masquerade Bloodlines два. Довгоочікуване продовження культової Р П Г про вампірів нарешті побачить світ у двадцять п'ятому році. Bloodlines два обіцяє глибокий сюжет, велику кількість рішень і насичену атмосферу світу темних вітрів. Гравці зможуть знову зануритися в інтриги вампірських кланів та обрати власний шлях у світі, де панують надприродні сили.
South of Midnight. South of Midnight – це новий пригодницький екшен з елементами містики. Гра переносить гравців у південні штати Америки, де на тлі неймовірної атмосфери відбуваються магічні події. Це гра з великою увагою до деталей і інтригуючим сюжетом, який розкриває глибини людської душі.
Marvel дев'ятнадцять сорок три Rise of Hydra. У альтернативній історії Другої світової війни гравці отримають можливість вступити в боротьбу з організацією Гідра. Marvel Rise of Hydra пропонує захоплюючі бойові сцени, персонажів із всесвіту Marvel і непередбачувані сюжетні лінії.
Blade. Фанати фільму Blade нарешті дочекалися гри про мисливця на вампірів. Цей екшен обіцяє багато адреналіну, швидких боїв та темної атмосфери, що чудово відтворює дух оригінального персонажа. Гравці отримають можливість полювати на вампірів і протистояти силам темряви.
State of Decay три. Серія State of Decay продовжує розвиток жанру виживання в зомбі-апокаліпсисі. У третій частині нас чекають нові механіки, ще більше варіантів для будівництва укріплень та дослідження світу, а також нові види зомбі, які зроблять виживання ще складнішим. Doom: The Dark Ages. Doom повертається, але цього разу нас перенесуть у середньовіччя. Уявіть собі демонів, які тероризують людей у часи лицарів і чаклунів. Doom The Dark Ages обіцяє кровопролитні бої, нові види ворогів і епічні битви в стилі культової серії. Fable. Легендарна серія Fable повертається на новому рівні. Очікується, що це буде повний перезапуск з величезним відкритим світом, безліччю квестів і тією ж унікальною атмосферою, яку полюбили гравці у попередніх частинах. Чарівні пригоди чекають на вас у цьому проєкті.
Last Sentinel. Закриває наш список нова науково-фантастична гра Last Sentinel, де гравці опиняться в далекому майбутньому, захищаючи останню фортецю людства від прибульців. Це буде стратегічний екшен з елементами виживання, де кожен ваш вибір має значення для долі людства. Отже, двадцять п'ятий рік готує для нас безліч чудових ігор, і кожна з них варта вашої уваги. Не забувайте стежити за новинами, щоб не пропустити релізи. Яка з цих ігор вас найбільше зацікавила?
Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб бути в курсі найсвіжіших новин. Почуємось!